Та відійди. Та відійди вже ти.
Дорогі друзі, щойно завершилася більш ніж годинна зустріч з державним секретарем Сполучених Штатів Америки, великим другом України Ентоні Блінкеном і е, представницькою делегацією, в тому числі за участю е, Вікторії Нуланд, людини, яка сім років в найбільш важкі часи теж була з нами. Зустріч була дуже конструктивна і символічна, тому що коли Україну відвідує серед перших країн одна з найвищих посадових осіб Сполучених Штатів, це символ важливості України для Сполучених Штатів. І те, що сказав пан е, державний секретар, те, що повторила Вікторія Нуланд, були концентрація зусиль на проведенні і захисту реформ, бо є дуже е, неприйнятним, коли руйнуються реформи, які були зроблені в тому числі, як Ентоні Блінкен сказав, за його участю в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках нашою командою. Мова йдеться про реформу корпоративного управління, яка зараз під важкою атакою е, Зеленського. Мова йдеться про реформи, які стосуються незалежності антикорупційної інфраструктури. Мова йдеться про верховенство права і де-факто підміну юридичної структури певними волюнтаристськими рішеннями. І ми дуже тішимося тим, що і державний секретар, і Вікторія Нуланд дуже глибоко розбираються в всіх проблемах України. І ми отримали потужний підтримку і потужний меседж про те, що реформи мають бути захищені і продовжені. Тому що я про це теж сказав, що я помилявся, передбачаючи по завершенню своєї каденції в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що реформи є незворотніми. Виявляються і по реформі Збройних сил, і по реформі корпоративного управління, і по реформі децентралізації, і по реформі незалежності антикорупційних інституцій, і по багатьом іншим реформам ситуація зараз гірша, ніж вона була в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І той потужний меседж від наших партнерів сказав, що Україна зараз має дві найбільших проблеми. Перша проблема – це захист суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. І я думаю, що був дуже позитивний меседж, що всі політичні сили зараз задекларували, що це найвищий топовий пріоритет – захист українського суверенітету і відсіч російській агресії. Я передав пану державному секретарю non-paper, і де виклав абсолютно чітку позицію щодо розвитку нашої співпраці. Вона включає і необхідність отримання плану дій щодо членства в НАТО, і підтримки України в позиціях переговорів по вступу в НАТО і в Є С. Там передбачені дуже конкретні прохання про допомогу нам в протидії коронавірусу, починаючи від постачання обладнання і завершуючи постачання вакцин, поділиться досвідом, який мають Сполучені Штати, в тому числі і щодо організації логістики в протидії, презентував наш антиковідний план, і ми домовилися про те, що будуть надані відповідні визначені особи для проведення цих координацій. Ми попросили про те, щоб Сполучені Штати взяли участь в Кримській платформі. Ми також спільно обговорили активізацію нормандського формату, призначення спеціального представника Сполучених Штатів Америки для відсічі російської агресії і координації дій з Європейським Союзом. Підкреслили важливість співпраці з Міжнародним валютним фондом. На сьогоднішній день вона зруйнована, і тому що багато обіцянок, які давала влада, вони не були виконані. І зруйновано головне, що ми мали протягом п'яти років нашої каденції, це довіра. На сьогоднішній день ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб довіра до України була відновлена. Ми, хоча і лідируюча проєвропейська опозиційна політична сила, ми говоримо про те, що зараз об'єднання зусиль в проведенні реформи відсічі агресії є надзвичайно важливим. Я також подякував Сполученим Штатам за ту увагу, яку вони приділяють підтримки Православній церкві України. Я знаю, що сьогодні відбудеться коротка зустріч пана державного секретаря з предстоятелем Православної церкви України, його блаженством Єпіфанієм. І ця позиція також є дуже символічною. Ми почули від пана Блінкена важливість доведення до кінця тих антикорупційних справ, які на сьогоднішній день не рухаються, в тому числі маємо на увазі Приват та інші позиції, які є також символічними для України. І дуже добре, що це було зачіплено з боку наших американських партнерів. І ви бачите, що сама структура питань, які піднімалися під час цієї зустрічі, демонструють про те, що американська делегація, наші друзі, які дуже добре володіють ситуацією в Україні, вони є, можливо, одними з найкращих в світі експертів. Я дуже добре пам'ятаю, яку величезну допомогу ми отримали, отримували від Ентоні Блінкена в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Він є де-факто, я можу зараз розкрити цю таємницю, він є співавтором великої кількості реформ, в тому числі й тих, які світом визнані одним із найбільш успішних. І на сьогоднішній день йому не треба нічого пояснювати. Абсолютно чітка позиція, що нам треба переходити від розмов, від солодких співів, від відосиків до реальної конкретної роботи в парламенті, в уряді, тому що ситуація, яка відбулася з порушенням закону при втручанні уряду в діяльність спостережної ради НАК «Нафтогаз», абсолютно брутальне порушення процедури при здійсненні кадрових призначень, позиція про атаки на антикорупційні органи і багато-багато інших проблем на сьогоднішній день точно не сприяють розвитку співпраці між Україною і Сполученими Штатами. А так, Україна отримала візит наших надійних друзів, ми отримали привітання від президента Сполучених Штатів, великого друга України і дуже доброго мого знайомого пана Джозефа Байдена. І сьогодні ми тішимося тим, що у влади в Сполучених Штатах є команда, яка може реалізувати той величезний двопартійну підтримку, яку Україна і українці мають в Конгресі Сполучених Штатів Америки, в американському уряді, в Білому домі, в Офісі американського президента. Це унікальний шанс, яким ми просто маємо скористатися. Маємо скористатися для вирішення наших проблем, маємо скористатися для потужного поштовху нашого розвитку в напрямку європейської і євроатлантичної інтеграції, що і зафіксовано відповідно до моїх пропозицій в українській Конституції. Хочу про це нагадати і сказати, зараз час об'єднатися для вирішення тих викликів, які стоять перед Україною. Зустріч була дуже конструктивною, дуже гарною, як зустріч добрих старих друзів.
Дякую.
Спасибо.